Для нас це місце, ну, може, це я так високопарно виражу, що для нас святе було і раніше. От. Моя мати працювала тут на будівництві цього діла, то в страшні роки ті. От, як виживали тут з голоду, тут помирали, а тут щось давали. О. І в нас все на Шевченкові, розумієте, він для нас не просто поет, а він наш. Не пророк, національний пророк. Бачите, ось воно. Про Дніпро ось вам зараз, бачите, ну, відки знать, як могили розривають. Тут у нас ГАЕС зараз знову його толкають, того гідроакумулюючу станцію в Бучаку. Уже його в 80-х роках будували. Розрили. Там таке село, як в Карпатах, красота така. Я там був тоді. Кладовище розривають, а могили мої милі, москаль розриває, не москаль, а свої. Екскаватори розгортають кладовище, тут розвозять, тут валяються кістки, жіночі коси, п'ятаки, оце таке, розумієте, да, все розрушили. Потім все розікрали, як Совєтський Союз. І знову те. Все те, що він писав, все справджується.
Знаєте, сьогодні сюди йдуть справді ті люди, які вважають за потрібне сюди прийти, які не можуть інакше. Якщо раніше до нас привозили там, бо був автобус, оголосили, когось заставили, от, то зараз їдуть багато ті, хто справді їдуть за покликом серця, скажімо так, сюди. Я вам навіть наведу такий приклад. Недавно виходжу до могили, в 8 годин ранку ходить старий, поважний, сивий чоловік, зразу видно, такий, знаєте, інтелігентний. От. Підходжу до нього, кажу, 8 годин ранку. Кажу, ви вже тут? Він мені каже, знаєте, мені сьогодні 70 років. Я вчитель з Хотина. У мене сьогодні день народження, і я своїй жінці сказав, столи мені не накривати, гостей не скликати, бо я в цей день поїду до Шевченка. Що ще скажеш? Доступ до могили Шевченка повинні мати всі. Політичні вподобання, звичайно, ми стараємося цього уникати. Я, наприклад, прибічник того, щоб тут не було жодної символіки політичних партій, щоб тут була тільки національна символіка і релігійна символіка. Оце буде справді тоді достойно цього місця. А коли починаються чвари саме на політичних якихось уподобаннях чи несприйнятті якомусь, то це, звичайно, дуже погано. От. Просто саме місце, воно повинно бути розуміння цього, що цього не повинно тут бути. Що сюди люди, якщо йдуть, то повинні прийти для того, щоб справді, вибачте, вже то таки покласти хреста на лоба, вклонитися. І таких справді зараз приходить дуже багато.
Це дійсно те місце, яке воно насичене особливою енергетикою. Це відчуваєш відразу, коли тут опиняєшся, і немає таких українців, які не були тут на Чернечій горі. Дійсно, постать Тараса Шевченка, вона настільки популярна, вона настільки впливова у всьому світі, що ми відчуваємо цю актуальність, цю сучасність. Отак через покоління ми будемо передавати чудові, великі, талановиті твори нашого великого Кобзаря. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, щоб видно було чути, як реве ревучий. Дякую.